1066 року яскрава комета з'явилась на нічному небі Європи. Літописці описували її як волохату зірку з вогняним хвостом. Через кілька місяців нормани вторглись у Англію. Король Гарольд загинув у битві при Гастінгсі, а Вільгельм Завойовник став королем. Середньовічні люди не сумнівались, комета передвістила катастрофу. Але чому? Чому освічена цивілізація, яка будувала готичні собори та університети, вірила, що крижана брила у космосі впливає на земні події? Це не була проста забобонність, це була логічна система світогляду, заснована на тогочасному розумінні космосу. Середньовічна Європа успадкувала космологію від Аристотеля через ісламських філософів та ранніх християнських мислителів. Це не була примітивна система, це була складна логічна модель Всесвіту. Аристотель ділив космос на дві фундаментально різні сфери. Підмісячний світ, все під орбітою місяця, складався з чотирьох елементів: земля, вода, повітря, вогонь. Тут панували зміни, корупція, смерть, народження. Все було недосконале, тимчасове, мінливе. Надмісячний світ, все вище місяця, складався з п'ятого елемента – квінтесенції або ефіру. Тут не було змін, корупції, недосконалості. Небесні тіла були вічними, незмінними, божественними. Вони рухались ідеальними коловими орбітами, керовані божественною гармонією. Ця модель пояснювала спостережувані факти. Зірки ніколи не змінювались. Вони були на тих самих місцях, з тією самою яскравістю тисячі років. Сім планет – Місяць, Меркурій, Венера, Сонце, Марс, Юпітер, Сатурн – рухались передбачувано по складних, але регулярних шляхах. Космос був упорядкованою, стабільною, божественною машиною. Томас Аквінський у XIII столітті інтегрував Аристотеля з християнською теологією. Бог створив цю досконалу систему. Небесні сфери рухались, керовані ангелами. Кожна планета мала свою сферу, своє місце у божественній ієрархії. Порядок небес відображав порядок творіння. Комети порушували цю систему. Вони з'являлись раптово, без попередження. Вони рухались нерегулярно, не по колових орбітах. Вони мали волохаті хвости, змінювали яскравість, потім зникали. Це не було поведінкою вічного, незмінного небесного тіла. Аристотель класифікував комети як метеорологічні явища, події у верхній атмосфері, під місяцем, у підмісячному світі. Це були випари з землі, які піднімались високо і займались від небесного вогню. Тому їх назва – комета з грецького кометес – волохатий, метеор з метеорон – небесне явище. Якщо комети були підмісячними, вони належали до світу корупції та змін. Як і всі земні явища, вони могли бути знаками, передвісниками, символами. Дим з міста сигналізує про пожежу, темні хмари – про бурю.
Комета про що? Середньовічна астрологія не була окультизмом у сучасному розумінні. Це була визнана наука, яку вивчали в університетах поряд з астрономією, медициною, філософією. Розмежування між астрономією та астрологією з'явилось набагато пізніше. Базова логіка астрології: небесні тіла впливають на земні події. Це не здавалось абсурдним. Сонце, очевидно, впливає, воно дає світло, тепло, визначає зміну сезонів, ріст рослин. Місяць впливає на припливи. Це знали з давніх часів. Якщо два найближчих небесних тіла мають такий очевидний вплив, чому б інші не мали? Планети асоціювались з конкретними якостями та впливами. Марс, червоний, колір крові, асоціювався з війною, насильством, агресією. Венера найяскравіша, прекрасна, з коханням, красою, задоволенням. Сатурн повільний, тьмяний, з меланхолією, старістю, смертю. Медична теорія базувалась на астрологічних принципах. Чотири гумори тіла – кров, флегма, жовта жовч, чорна жовч – корелювали з чотирма елементами та з планетними впливами. Лікарі консультували астрологічні таблиці перед операціями, кровопусканнями, призначенням ліків. Підпишіться на канал, щоб дізнатись більше про середньовічний світогляд. Політична астрологія передбачала долю королівств, війн, правителів. Королі та папи тримали придворних астрологів. Важливі рішення – коронації, весілля, початок війни узгоджувались з астрологічними прогнозами. У цій системі комети були особливими. Планети рухались передбачувано, їхні впливи можна було розрахувати заздалегідь. Комети з'являлись раптово, непередбачувано. Це робило їх особливо зловісними. Непередбачуваний небесний знак сигналізував про непередбачувану земну подію, зазвичай катастрофу. Логіка проста: божественний порядок стабільний та передбачуваний. Порушення цього порядку – аномалія, знак Божого невдоволення або попередження. Комета – це космічна аномалія, отже земний еквівалент теж аномалія: війна, чума, смерть правителя, повінь. Середньовічні хроністи ретельно записували появи комет та наступні події. Літописи заповнені такими описами, і часто кореляції здавались переконливими. Комета 1066 року найвідоміша. Тепер ми знаємо її як комета Галлея, яка повертається кожні 75-76 років. Вона з'явилась у квітні, яскрава і видима неозброєним оком тижнями. У жовтні нормани перемогли при Гастінгсі. Англосаксонська хроніка прямо зв'язує події. У цьому році з'явилась комета, і король Гарольд загинув.
Гобелен з Байо, середньовічний текстильний літопис завоювання, зображує комету над панічними англійцями. Латинський напис «Isti mirant stella». Вони дивуються зірці. Для середньовічного глядача зв'язок був очевидний. Комета передвістила катастрофу для Гарольда. Комета 309 року з'явилась перед смертю імператора Діоклетіана. Комета 837 року передувала смерті Людовика Благочестивого. Комета 13 століття з'явилась перед монгольською навалою на Європу. Проблема підтвердження. Люди запам'ятовують збіги та ігнорують невідповідності. Це когнітивне упередження, яке ми маємо і сьогодні. Комета з'явилась, потім сталася катастрофа, кореляція запам'ятовується. Комета з'явилась, нічого особливого не сталося, забувається. До того ж, катастрофи трапляються регулярно. Війни, епідемії, голод, смерті правителів – це постійні події середньовічного життя. Якщо комета з'являється, статистично ймовірно, що щось погане станеться найближчими місяцями. Люди бачили причинний зв'язок там, де була випадкова кореляція. Але для середньовічної людини статистика та контрольовані експерименти не існували. Вони покладались на авторитети – Аристотель, Птолемей, отці церкви та на спостереження. А спостереження, здавалось, підтверджували зв'язок. Християнська теологія додала ще один рівень інтерпретації. Комети були не просто природними знаками, вони були Божими посланнями, попередженнями, покараннями. Біблія містила прецеденти небесних знаків. Зірка Віфлеєма провела волхвів до Ісуса. Пророки Старого Завіту описували космічні знамення перед судним днем. Сонце потемніє, місяць стане червоним, зірки падатимуть з неба. Якщо Бог використовував небесні явища для комунікації у біблійні часи, чому б не продовжувати? Комети були сучасними еквівалентами біблійних знаків, Божими попередженнями до грішного людства. Проповідники використовували комети для моральних закликів. З'являлась комета, священник проголошував: «Бог попереджає нас, покайтеся, бо суд близько». Це працювало, бо люди щиро вірили у божественне втручання у земні справи. Августин Блаженний у V столітті встановив теологічну основу. Бог створив космос з певною метою. Нічого не відбувається випадково. Кожна подія, включно з появою комети, має призначення у божественному плані. Інтерпретувати комету – це інтерпретувати волю Бога. Томас Аквінський у XIII столітті систематизував це. Він розрізняв природні причини, метеорологічні процеси, що створюють комети, та фінальні причини – божественна мета, заради якої Бог дозволив кометі з'явитись. Природна філософія пояснює як, теологія – навіщо.
У цій системі наука та релігія не конфліктували. Природне пояснення комет як випарів не виключало їхнє значення як божих знаків. Бог використовував природні механізми для передачі послань. Райдуга – природне явище рефракції світла, але також Божа обіцянка не затоплювати землю знову. Комети викликали масову паніку не тільки через космологію чи теологію, а й через соціальну психологію. Страх поширювався через громади, як інфекційна хвороба. Середньовічне суспільство жило у постійній тривозі, війни були частими, голод трапляється кожне десятиліття, епідемії, чума, віспа, тиф вбивали мільйони. Середня тривалість життя 30-40 років, дитяча смертність 50%. У такому світі люди шукали пояснень та передбачень. Якщо можна передбачити катастрофу, можна підготуватись, молитись, робити жертви. Комета давала відчуття, що Всесвіт надсилає попередження, що не все випадкове та безглузде. Поставте лайк, якщо ці механізми страху вас цікавлять. Масова істерія посилювала ефект. Один чує про комету, панікує, розповідає іншим. Паніка поширюється. Люди бачать підтвердження у будь-яких подіях. Хтось захворів, хтось помер, урожай поганий. Все стає доказом того, що комета щось означає. Хроністи, які записували події, були освіченими людьми – монахи, священники, королівські писарі. Але вони були продуктом свого часу. Вони щиро вірили у астрологію та божі знаки. Їхні записи не були об'єктивними репортажами, вони інтерпретували події через призму своїх переконань. Це створило самопідтримуючий цикл. Комета з'являється, люди очікують катастрофи, вони інтерпретують нормальні події як катастрофи. Хроністи записують це як підтвердження. Наступне покоління читає записи і вірить ще сильніше. Не всі середньовічні мислителі приймали страх комет некритично. Були скептики, хоча їхні голоси часто заглушались. Сенека у першому столітті технічно не середньовіччя, але його читали, написав критичний аналіз комет. Він заперечував їхнє прогностичне значення. Якби комети були знаками Божого гніву, чому Бог не використовує щось чіткіше? Чому загадкові символи замість прямих послань? Він також ставив під сумнів аристотелівську класифікацію. Можливо, комети та це не випари, а справжні небесні тіла, які просто рухаються по дуже довгих орбітах, тому ми бачимо їх рідко. Це було дивовижно, близько до правди за 1500 років до Ньютона. Альберт Великий у 13 столітті, вчитель Томаса Аквінського, теж ставив питання, Він визнавав можливість природних пояснень без прогностичного значення. Хоча він не заперечував астрологію повністю, він закликав до обережності та емпіричних спостережень. Роджер Бекон, англійський філософ XIII століття, критикував некваліфіковану астрологію. Він стверджував: більшість астрологів – шарлатани, які експлуатують народний страх. Справжня наука вимагає точних спостережень, математики, скептицизму до традиційних авторитетів. Але ці голоси були меншістю. Домінуюча інтелектуальна традиція підтримувала астрологію та прогностичне значення комет. Університети викладали астрологію як частину квадривіуму, чотирьох математичних мистецтв: арифметика, геометрія, музика, астрономія, астрологія. Ця комета, одна з найяскравіших в історії, викликала особливо сильну реакцію і добре задокументована. Комета з'явилась у листопаді 1577 і була видима до січня 1578. Вона була настільки яскравою, що відкидала тіні. Хвіст простягався на велику частину неба, видима навіть удень. Паніка охопила Європу. Брошури та памфлети, нова технологія друку робила поширення інформації швидшим, заповнили міста. Більшість пророкували катастрофи, війни, чуму, кінець світу. Папа Григорій XIII організував молитви та процесії. Протестантські проповідники оголосили комету знаком Божого гніву на католицьку корупцію. Католицькі проповідники – знаком гніву на протестантську єресь. Кожна сторона релігійних воєн використовувала комету для своєї пропаганди. Астрологи публікували детальні прогнози. Німецький астролог Хеліш Гельвігій передбачив, що комета приносить мор, війну, голод, зміну королівств. Італійський астролог Чіпріано Леовіціо написав трактат, пов'язуючи комету з майбутньою смертю правителів. Але ця комета також стала поворотним моментом. Тихо Браге, данський астроном, провів точні вимірювання. Він визначив, що комета знаходиться далі за місяць у надмісячному світі. Це підривало аристотелівську космологію. Якщо комети – небесні тіла, а не атмосферні явища, вся система класифікації хибна. Браге не відкинув астрологію, він сам був астрологом, але його спостереження почали процес, який врешті відокремив астрономію від астрології. Наука почала базуватись на вимірюваннях, не на авторитетах. 17 століття принесло наукову революцію. Галілей, Кеплер, Ньютон трансформували розуміння космосу. Комети перестали бути знаками і стали об'єктами вивчення. Едмунд Галлей у 1705-му застосував ньютонівську механіку до комет.
Він проаналізував історичні записи появ комет і виявив патерн: комети 1535, 1607, 1689 років мали схожі орбіти. Він передбачив, що це одна комета з періодом 75-76 років, і вона повернеться у 1759-му. Він не дожив до підтвердження, помер у 742-му, але комета повернулась точно у передбачений час. Це був тріумф ньютонівської механіки. Комети підкорялись тим самим законам, що й планети. Вони були природними об'єктами, не божими посланнями. До кінця XVIII століття освічена Європа більше не боялась комет. Астрологія втратила інтелектуальну легітимність, університети перестали викладати її. Вона перемістилась з науки до псевдонауки. Сучасна наука виявила, що комети – це крижані тіла з пилом та органічними молекулами, що обертаються навколо Сонця по еліптичних орбітах. Наближаючись до Сонця, лід випаровується, створюючи хвіст. Нічого містичного, тільки фізика. Але іронія. Комети справді можуть впливати на Землю не через астрологічні впливи, а через фізичні зіткнення. 65 мільйонів років тому астероїд або комета вдарили Землю, спричинивши масове вимирання динозаврів. Середньовічні люди боялись комет з хибних причин, але основний інстинкт – небесні об'єкти можуть бути небезпечними – виявився правильним. Страх середньовічних людей перед кометами здається нам ірраціональним, але ми маємо аналогічні механізми мислення сьогодні. Люди бачать патерни там, де їх немає. Парейдолія – бачити обличчя у хмарах, апофенія – бачити зв'язки між непов'язаними подіями, конфірмаційне упередження – запам'ятовувати підтвердження та ігнорувати спростування. Сучасні конспіративні теорії використовують ту саму логіку, що й середньовічні інтерпретації комет. Щось незвичне сталося, має бути прихована причина. Встановлюємо зв'язки, знаходимо підтвердження у вибіркових даних, ігноруємо контрдокази. Астрологія досі популярна. Мільйони людей читають гороскопи, вірять, що позиція планет при народженні впливає на особистість. Це ті самі базові ідеї, що у середньовічній астрології, просто в новій упаковці. Страх перед новими технологіями теж аналогічний. Середньовічні люди боялись комет, бо не розуміли їх. Сучасні люди бояться ШІ, ГМО, 5G, часто з недостатнім розумінням. Незнайоме викликає тривогу.
Ми шукаємо пояснення, часто знаходячи їх у конспіраціях або псевдонауці. Різниця. У нас є науковий метод, емпірична перевірка, контрольовані експерименти. Ми можемо тестувати гіпотези, відокремлювати факти від вигадок. Середньовічні люди не мали цих інструментів. Вони покладались на авторитети, традицію, інтуїцію, але навіть з науковим методом багато людей вибирають магічне мислення. Це глибоко вкорінена риса людської психіки. Ми еволюціонували шукати причини, знаходити патерни, передбачати майбутнє. Іноді ці інстинкти ведуть нас хибним шляхом. Страх комет залишив сліди у культурі та мові. Ill omen – поганий знак. Disaster – буквально погана зірка з латині. Lunatic – божевільний, від впливу місяця. Ці слова несуть відлуння астрологічного світогляду. Мистецтво зберегло образи. Гобелен з Байо з кометою, середньовічні ілюмінації рукописів, де комети зображені як вогняні мечі у небі, релігійні картини з апокаліптичними кометами. Література використовувала комети як драматичні пристрої. Шекспір згадує комети як передвісники трагедій. Юлій Цезар: коли помирають жебраки, комет не бачать, смерть князів палить небеса. Середньовічний світогляд був цілісним. Космос, природа, суспільство, мораль – все було взаємопов'язане у єдиній божественній системі. Комета не була ізольованою подією, вона була частиною великого плану, послання від Бога до людства. Сучасний світогляд фрагментований. Наука пояснює природні явища, релігія – моральні питання. Вони існують у окремих сферах. Комета – це крижана брила, що підкоряється фізичним законам. Вона не має морального чи теологічного значення. Це дає нам краще розуміння Всесвіту. Але, можливо, ми втратили щось. Відчуття зв'язку між космосом та людським життям, відчуття, що Всесвіт має значення, що він говорить з нами. Середньовічні люди помилялись щодо комет, але вони не були дурними. Вони працювали з інформацією та інструментами, доступними їм. Їхня логіка була послідовною всередині їхньої системи. Аристотелівська космологія пояснювала спостереження, астрологія давала відчуття порядку та передбачуваності, релігійна інтерпретація надавала сенсу стражданню. Ми маємо кращі інструменти тепер: телескопи, космічні зонди, спектроскопія. Ми знаємо, що комети – це залишки формування сонячної системи, крижані капсули часу з інформацією про наше походження. Але основний людський імпульс – шукати сенс, знаходити патерни, пояснювати незвичайне – залишається.
Розуміння того, чому середньовічні люди боялись комет, допомагає зрозуміти, чому ми досі схильні до магічного мислення. Це нагадування про силу контексту, культури, світогляду у формуванні того, що ми вважаємо раціональним. Комети більше не лякають, але вони досі захоплюють, дивують, нагадують про наше місце у величезному космосі.